Зараз активна допомога військовослужбовцям, потім розваги та веселощі. Такі слова сказав Ілля Дерманжи, актор телевізійного проєкту «Країна У» після благодійного футбольного матчу.
Зараз у нас в країні війна, і кожен має допомагати всім кожного дня. Не так, що один раз задонатив і, і все, і все і забув. Просто не, не можна зараз забувати те, що в країні, в країні твориться. Коли ми переможемо, тоді будемо віддихати і займатися там всякими веселощами. А зараз треба працювати наравні з нашими хлопцями з З С У.
дев'ятого вересня в селищі Ладан відбувся благодійний футбольний матч між місцевою командою «Авангард» та «Зірковою» збірною коміків телевізійного проєкту «Ліга сміху». Ідею запросити команду коміків для гри запропонував директор Ладанського ліцею Андрій Череп, розповідає ладанський селищний голова Роман Ювченко.
Чому ідея саме футбол? Е, ну, насправді, якщо говорити е, уже тепер без е, зайвих, скажімо так, вішань нагород, але вся історія районного футболу Прилуччини – це фактично історія ладанського авангарду. Адже ця команда, е, яка тут багато-багато років е, славила всю Прилуччину своїми футбольними здобутками. Тому ось такий синтез із наших друзів, е, які е, своїми, своїм патріотизмом е, дарують і посмішку, і займаються збором коштів, об'єднало нас тут, на стадіоні «Авангард» в Ладані.
Останні настанови збірні Ладанської територіальної громади дає Валерій Гетьман, тренер команди. На гру чоловік покладає великі надії.
На цю гру ми покладаємо надії такі, що ми повинні допомогти нашим З С У, нашим хлопцям, які багато моїх випускників зараз на передовій, ті, що нашу заканчували школу відділення спортивної. Тому наше завдання максимально показати техніку, тактичні здібності, не по можливості, незалежно від результату, не нанести травму супернику. Ну і саме головне подати гру, щоб була цікава гра і глядачам, і самим гравцям, і суперникам.
Під номером вісім у команді «Авангард» грає Дмитро Попов. Футболіст ділиться, він сьогодні тут, щоб красивою грою підтримати військовослужбовців.
Як і всі, тут е, більшість футболістів в дитинстві прийшов на футбол, грав е, в Ладані, потім грав за Арсенал, е, Арсенал Київ, грав на Вищу лігу України, потім так склалося, що там я гру вже закінчив, граю далі на аматори і сьогодні також пригласили зіграти ігру. Суперникам я бажаю красиву гру, надійну і без травм.
Почесну місію зі збору коштів виконували Максим та Анна. Кажуть, гроші – важливий ресурс, що потрібен для пришвидшення перемоги.
Так само, як люди, відіграють дуже важливу роль у війні. Тому, якщо людина не може допомагати фізично, то вона може допомогти коштами.
Ростислав разом з командою молодших футболістів готується супроводжувати коміків на футбольне поле. Хлопець помітно хвилюється.
Для мене це дуже великий адреналін та Перший раз вони не приїхали. Я думав, що вони вже ніколи не приїдуть. Сьогодні я буду вболівати за нашу ладанську команду.
А чому?
<laughs> Рідне.
Під гучні оплески глядачів виходять коміки. Обмін рукостисканнями, свисток, матч розпочався. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль. Гол забив Іван Нечепа, нападник збірної коміків.
Розрізну передачу. І це вихід один на один з воротарем. І це гол! Збірна коміків відкриває рахунок матчу. Рахунок матчу стає один нуль. На користь гостів збірна коміків.
У перервах футбольного матчу працював благодійний аукціон. Один з лотів викупив Назарій. Тепер він власник синьо-жовтого прапора з підписами коміків, за яких уболівав.
Сьогодні я купив синьо-жовтий прапор на благодійному аукціоні, аби підтримати Збройні Сили України та Україну.
Другий тайм розпочинається з рахунком два нуль на користь Ліга смішників. На футбольному полі грали одразу дві дівчини – Анна Кузьменко під номером п'ятнадцять за збірну Ладанської Т Г та Катерина Нікітіна у команді коміків, котра забила третій гол під час гри у ворота суперників, а також успішно виконала удар у серії післяматчевих пенальті.
Небезпечний удар від Катерини Нікітіної, і це гол! Чи я бачу?
Каже, суперники досить сильні.
Суперники дуже достойно сьогодні грали. Я так розумію, вони вперше зібралися, напевно, що таким складом, тому що дещо в них була недомовленість між собою, але в цілому вони дуже круто тримали м'яч і мали забивати.
Протягом усієї гри збірна Ладанської територіальної громади атакувала ворота суперників. Після багатьох гострих моментів команда «Авангард» влучає у ворота. Гучні оплески та шквал емоцій глядачів.
Ігор Ласточкін зупиняє Яленів, відбирання, і це гол! Це гол!
Гра закінчується з рахунком чотири один на користь Ліга смішників, адже Андрій Євстігнєєв встигає забити останній, четвертий гол та робить сальто.
І чотири один. Андрій Євстігнєєв забиває четвертий м'яч і сальто!
Після гри актор та гуморист Ігор Ласточкін фотографується з численними фанатами. Гра принесла йому задоволення.
Гра нам дуже сподобалась, бо постійно граємо з якимись, ну, такими більш підготовленими е, футболістами, спортсменами, а тут е, вийшли проти любителів і, любителів і відчули комфорт в грі. Прям сьогодні у нас прям задалось. Я дуже дякую е, команді супернику за те, що дала таку нагоду позабивати сьогодні голи. Е, зазвичай ми цього не робимо, зазвичай нам постійно забивають. Дякую вам велике. Збірна Ладанської територіальної громади.
Власну оцінку грі дає і Ілля Дерманджи.
Дуже виснажений, дуже на сто п'ятдесят відсотків. Свою гру я оцінюю на десять з дванадцяти Модричей, а гру суперника в двадцять з п'ятнадцяти Рональдо.
Перемогу вирішили розділити між всіма учасниками та відвідувачами, адже футбольний матч об'єднав громаду задля допомоги Зе Ес У. Загалом зібрали двадцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень, що передадуть на потреби військовослужбовців.